Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклад знак Зодіака Водолій на новорічний тиждень. На період з двадцять дев'ятого грудня по четверте січня дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ключик. Ви віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Карта СОС. Будьте уважні та обережні. Чого б це не стосувалося, особливо особистої безпеки. Ось тут троянда, це кохання. Домашнє господарство, качечка. Як до мене дійшла думка, що ось ця качечка, вона на столі. Різдвяна новорічна качка святкова. Можливо, моя думка нереальна, можете писати в коментарях. Але в нас була качка на Різдво. Дорога, далека дорога, це можуть бути як мандрівки, так і по роботі, якісь відрядження. Так іноді буває. На свята треба робити роботу. Прямуємо вперед, друзі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі є нове відео, як в'язати варежки. Можна дітям, а можна і собі. Погода взимку буває непередбачувана, а треба зв'язати з вовняних ниток для того, щоб бути впевненим, що вам тепло, або вашим діткам. Повна інструкція досить таки нескладна.
Другий розклад. Знак Зодіака Водолій. Знову ваша дорога. Спочатку ви їхали туди, а це зараз будете їхати додому, в зворотній бік. Мабуть, так. Якір – це стабільність. Кайдани, міцні родинні стосунки, а також, можливо, невеличкі розбірки в родині. Це може стосуватися планета Місяць, це якісь таємниці або батьківські питання, щось пов'язане з вашими дітьми. Лавровий вінок – це успіх, а також череп, квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Будьте уважні та обережні. Ось тут державна установа. Вона може стосуватися будь-чого. Наприклад, поліклініка або школи, щось таке різне. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут корона – це успіх по роботі. Ось цей лавровий вінок, він може показувати як успіх по роботі, так і по своїх особистих справах. Прямуємо вперед, подивимось на завершення вашого тижня. Це вже буде новий рік після Нового року. До четвертого січня тиждень.
Карта Хрест. Доленосні події, які можуть впливати на ваше подальше життя. Добра новина. Дзвін. Троянда – це кохання. Годинник – своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Якір – це стабільність. Ось цей третій розклад, він виглядає як новорічне побажання. За картою долі, нехай будуть у вас тільки добрі новини. Нехай кохання буде завжди поруч з вами. Все відбувається своєчасно та вдало. Все стабільно. Якщо хтось третій зайвий буде сунути носа в ваші справи, нехай це на вас ніяк не впливає, і він собі сам іде десь подалі. Ось такий він третій розклад, наче новорічне побажання. Не тільки для головного водолія країни, а ще й для нас, для всіх. Коротко та чітко. Дивимося, друзі, сьогодні на колоді Колесо року. Колода, котра ніколи не каже подвійні поняття. Завжди правду каже, якою б вона не була. Для знака Водолій. Застереження. Дев'яточка жезлів. Складнощі вже на стадії завершення, але ще треба трохи зачекати та працювати далі. Порада. Король кубків.
Маємо сподівання, що ось цей новорічний тиждень принесе позитивні новини, а також ось це кохання. Хтось зрадіє тому, що хтось освідчиться, а хтось зрадіє тому, що зустрів людину, до якого спалахнуть почуття. Або ви це зрозумієте саме на цьому тижні. І ще одна карта – відповідь на новорічне запитання під ялинку. Відповідь так або ні, або загальна порада з цього приводу. Саме для вас. Загадуйте, друзі. П'ятерочка мечів. Відповідь ні. Але можна сказати, що ваше бажання непродумане або недороблене в плані того, що якщо ви хочете, щоб щось відбулося, маленький потенціал і маленькі можливості для того, щоб це бажання виконалося. Карта каже ні. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарних новорічних свят, миру Україні, добробуту в родині, міцного здоров'я вам та вашим близьким. Нехай всі ваші щасливі бажання збуваються і навколо завжди панує позитив. Дякую вам, друзі, за цей рік, за всі ваші присутності на моєму каналі, за, не тільки за перегляди, а за ваші реакції, коментарі. Нехай цей рік буде новий, буде більш щасливим, ніж попередній. Дякуємо дві тисячі двадцять п'ятому і залишаємо в ньому всі свої негаразди. І з легкістю прямуємо вперед, назустріч кращій долі. До зустрічі!